Моя сім'я наскільки любить кіш з куркою, грибами та дорблю, що я навіть готувала своїй бабусі в цьому році його на день народження. Всі секрети приготування, грамовки будуть чекати вас під відео. Пісочне тісто для цього пирога готується з самих доступних інгредієнтів і дуже просто. Доки тісто стоїть в холодильнику, я завжди готую начинку. Вона за цей час якраз встигає вистигнути. Формую я основу для пирога завжди більше приділяючи увагу бортикам і вже потім розтягуючи еластичне тісто по всій основі. Крупу ми засипаємо для того, щоб тісто сформувалось і не піднялось чи не опустилось занадто сильно. Основа в духовій шафі схватилась. Тепер викладаємо на готову основу начинку. Зверху розподіляємо нарізаний кубиками дорблю. До речі, я дуже люблю сир дорблю, і справжній дорблю виготовляється тільки ось цим брендом. Тепер заливаємо все яєчно-вершковою сумішю.